Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, ми зауважили, що цей уривок Святого Євангелія дійсно можна розділити на декілька частин. Одна із них – це коли Христос виясняє про Іллю і дає зрозуміти, що цей Ілля прийшов був, як би сказати, в образі Івана Хрестителя. А другий уривок Святого Євангелія, коли до Христа прийшов чоловік, впавши йому до ніг і каже: «Змилуйся над моїм сином, бо він є хворий, він причинний», так тут описується в Святому Євангелії, і він тяжко не здужує. Він описує, і згідно з цього опису ми можемо визнати, що він десь був подібний до ось тих гадаринських біснуватих, які, які наводили жах на навколишні села і міста. І ось цей батько каже, що цей його син кидається в вогонь, часто кидається у воду, тобто ми бачимо такі якісь певні протилежності: вогонь і вода ніби неначе речі, які є взаємопротилежні. Ми знаємо, що водою, водою ми гасимо вогонь. І, власне, Христос далі продовжує ось цю таку розмову і каже, звертаючись до своїх учнів, пізніше Він картає їх. Але, власне, я хотів звернути нашу увагу на те, що ось цей чоловік не, ну, не розстроївся через те, що учні не могли його сина зцілити, він прийшов до Христа. А разом з тим ми можемо себе уявити на місці ось цих учнів, які мали від Христа владу робити багато справ ось таких, які Христос зробив, а раптом їм чомусь не вдалося. І от така їх спіткала невдача. Що вони могли в той момент подумати, як вони могли його ось цю невдачу переживати? Ми знаємо із Святого Писання декілька таких, ну, принаймні таких, які ми можемо зараз з, з пам'яті назвати місць, де ми відчуваємо, де ми бачимо невдачу. От, наприклад, апостол Петро, який просить, щоб Христос дав йому можливість йти по воді, і він йде по воді, а пізніше засумнівався, пізніше налякався, тому що була дуже велика буря, і, власне, він не відчував нога під собою, скажімо, ґрунту, він став потопати. Це один такий момент, скажімо, невдачі, яку потерпів апостол Петро. Інший момент, наприклад, навіть теж зречення Христа, коли він, сидячи вже у місті, де Христа засуджували, зрікся і казав: «Я не знаю цього чоловіка». Та як зрештою, як і багато інших учнів Христових, які відійшли, які втікли в той момент, коли Христа ув'язнили.
Або, наприклад, взяти такий дуже трагічний випадок із Юдом, з Юдою Іскаріотським, чия, скажімо, зрада, чия відречення завершилося взагалі суїцидом. Тобто ми ось такі моменти, скажімо, невдачі бачимо. І, очевидно, і аналізуючи собі їх, ми можемо примінити це також і до свого життя, бо ми теж часом терпимо невдачі, в тому числі не лише тільки, скажімо, в якихось світських справах. Що стосується світських справ, то очевидно, що ми мусимо дійсно проаналізувати, що ми не так зробили, чи може якось потрібно було якось по-іншому поступити. Але що стосується духовних невдач, ми теж можемо проаналізувати собі, чому ми ось ці невдачі потерпіли. І, власне, найперше, що мусимо сказати, це ніколи не потрібно впадати в відчай, навіть тоді, коли ми щось не так вчинили, тобто вчинили якийсь гріх. Ніколи не потрібно подати відчай, а й мати віру в Боже милосердя, бо саме, мабуть, через те і постраждав Юда Іскаріотський, що він не мав віри в Боже милосердя, хоч нібито і визнав свій гріх, але не приступив до Христа і не покаявся перед Ним. І, власне, коли ми задаємо собі питання, чому, власне, ми терпимо невдачі в своїх духовних справах, ну, може відповідь, ми кожен, очевидно, знайде сам для себе. Але, може, відповідь полягає в наступних словах Христових, в яких Він, коли каже, доки я буду з вами, тим самим способом хоче показати, що людина і Бог, вони повинні жити одним життям. Не так воно мало би бути, що Бог живе своїм життям і не мішається в мої справи, я не мішаюся в його справи, а я живу своїм життям, і я не мішаюся в Божі справи, і не хочу, щоб хтось вмішався в мої справи. Тобто дуже часто так якось воно образно сказати виглядає, що ми живемо якимось автономним життям, але насправді воно так би не мало бути. Учні Христові жили разом з Христом, вони разом переносили і, скажімо, тягарі дневні, і спеку, і голод, і полишення, і таке інше. Тобто вони жили разом, і вони мали би жити разом. І ось живучи разом з Христом, вони би мали, власне, не надіятися на власні сили, але і одночасно, скажімо, висловлювати свою, ну, покору перед Богом, смиренність перед Богом, і разом з тим жити одним життям. І коли людина з Богом живе одним життям, для неї можливо є все. Тобто один із таких причин, одна із таких причин, чому людина терпить невдачі, ми так можемо сказати, що в духовному житті ми дуже часто вміємо якось розділити. Тут є наше життя, а тут життя є Боже. От щось подібне ми можемо, дорогі у Христі, браті і сестри, взяти із сьогоднішнього уривку Святого Євангелія. Слава Ісусу Христу!